Діти – це зло. Діти зруйнують ваше життя, діти – це тягар. Усім привіт! Ви на каналі Тоні. І сьогодні я хочу поговорити про те, чому мати дітей – це класно. За умови, звісно, якщо ви цього хочете і якщо ви плануєте. Але якщо ви, наприклад, не хочете дітей і не любите дітей, це теж класно, тому що це ваш вибір. Мій особистий хіт-парад. Чому дитину мати – це класно? Ваш саморозвиток, коли ви займаєтеся дитиною, він неминучий. Тому що ви, перше, постійно поглинаєте нову інформацію, друге, постійно аналізуєте, третє, постійно впроваджуєте щось. Та дитина – це як типу такий собі стартап. Дуже багато всього, дуже багато роботи над тим всім, і живете ви, здавалось би, на одній каві з печивом, як і ті, хто займається стартапом. Саморозвиток, він відбувається, добре, не щосекунди, але щодня. Тому що з дитиною кожен день це нова пригода, це новий досвід, кожен кожнісінький день. Я би взагалі, можливо, в тлумачний словник записала би якесь нове поняття, яке охоплює оце явище, коли ти розвиваєшся разом з дитиною. Гаразд, зараз хтось, переглядаючи відео, скаже: Боже, вона називає якісь такі тільки ефемерні, якісь такі причини дуже філософські, а назви нам щось практичне. От чому мати дитину – це дуже класно, але чисто так з практичної точки зору. Перше. Ви вчитеся новим навичкам. При любих, неважливо, якої у вас <laughs> навички зараз нема, ви її навчитеся. Наприклад, я до появи дитини взагалі ніколи не могла уявити, мені не могло в голову прийти, що я маю водити авто. Ну це просто нереально. Я боялася, або я взагалі не думала. Добре, я жила собі, наприклад, у Львові і взагалі про це не думала, тому що там всюди можна пішки або на трамвай, або на 3А сісти. А потім з дитиною в Америці я зрозуміла, що потрібно. <laughs> Тому що авто – це свобода. І ось, я так щось заговорилася, і ось я навчилася водити авто. Навичка, навичка, практична, практична. Я не знаю, що ви там не вмієте, чи що Вам потрібно навчитись. Чи, може, ви навіть не уявляєте, що вам це потрібно, але от появиться дитина і, повірте, з практичної точки зору щось ви та й навчитеся. І це теж дуже класно, тому що, ну що поганого в тому, щоб вміти якусь нову навичку. Моя найулюбленіша практична причина, чому взагалі мати дітей це дуже класно. От, наприклад, запрошують вас десь в гості. І ви людина така, ну я не така, але, наприклад, ви така людина, що ви не вмієте там відмовляти або ще щось. І ви кажете: ой, та в мене там дитина. І все. І до вас взагалі питань ніяких нема, ну бо у вас ж дитина. От і все. Це взагалі, я вважаю, найпрактичніша класна штука. Чому дитину мати це прикольно? Тому що ви завжди можете там десь написати в робочому чаті чи ще щось. Ой, в мене там дитина, слухай, там цей. І все. І все у вас класно. Якісь круги намотують. Та їдьте вже геть. А на сам кінець, закриваючи мій особистий хіт-парад, чому дитину мати класно, я хочу назвати таку причину, як дитячі книги. Я взагалі люблю книги, але дитячі книги я ніколи не могла уявити, що це настільки прекрасний паралельний всесвіт. Тому що в дитячих книгах або дуже зрозумілі і прості нам речі, явища подаються з нового боку, і що теж додає можливість розширити і світогляд, і мислення навіть нам, дорослим. Так само паралельно і дуже складні речі, явища, для того, щоб це пояснити дітям, подаються з дуже креативного боку, і мені це дуже подобається. І я дуже підготувалася. <laughs> Взагалі, мені здається, що це все відео я знімала заради цього моменту, бо я хочу похвалитися своєю знахідкою. Ну, знахідкою для дитини, але я навіть не знала, що такі книжки є для дітей. От подивіться, це книжка. Книжка. Якщо її відкрити, тут такі є сторінки, так, щоб воно не засвітило вам зараз, як то правильно, Господи Боже. Одним словом, це темна плівка. І тут, типу, такий листочок з ліхтариком, і якщо отак водити... Ой, не та сторінка, <laughs> чекайте. Боже, ось оцей ліхтарик, йой.
Бачите, це типу папірчик. І якщо так водити, воно типу показує, що там за плівкою заховано. Ну як? Як могли таке придумати? Скажіть мені, будь ласка. Я в такому захваті. Дуже класно. Так, в мене проснувся малюк. Я бачу по відео няні, і зараз я прибіжу секунду. Зустрінемося в наступному випуску. Гарного дня або вечора. До зустрічі!